Знаєте, це Євангеліє по-особливому є, по-особливому вражаюче. Не знаю, чи ви задумувалися над тим, коли каже Господь, так як до цієї жінки. Каже, змилуйся наді мною, Господи, а він її не чує. Ми молимося в церкві і кажемо, Господи, поможи мені. Але я не бачу, чи Господь дивиться зараз на мене чи на вас. Але коли ця жінка кричала, вона його бачила. Він навіть її не слухає. Учні йому кажуть, слухай, Господи, <laughs> вона ж просить, ну, то поможи, ну що таке? Він каже, я посланий до загиблих овець дому Ізраїля. А вона не ізраїльтянка, вона інша. Це так, якби ви прийшли до церкви, а я кажу, а ви не з нашої парафії, я вас не знаю. А ви не з міста Дніпра, ви приїхали там із Кам'янського. А я не хочу вас слухати. Як би воно виглядало? Воно виглядало би трохи дивно, правда? І ми бачимо, що і так же само Євангеліє нам сьогодні це показує, що ми не раз можемо образитися, що Бог мене не чує. Ми не раз можемо образитися, що у церкві, але я тут стояв, а передо мною хтось став. Та? Чи я хотів тут сісти, поки пішов свічки палити, на моє місце вже хтось сів. А я вже так себе беру і нервую. От іменно у церкві ми маємо вчитися отої смиренності, яку Господь Бог нам сьогодні демонструє. Він каже, не личить брати хліб у дітей і кидати псам. І він прирівнює її дітей до щенят, розумієте? Вона би се мала образити. Та якби кожного із вас, ваших дітей би прирівняли до щенят, то якби ви б не образилися, та певно, ви б очі повибирали, <laughs> розумієш, як це так? На мою дитину щось там таке казати. А Христос порівнює до щенят. Якби Господь Бог ваших дітей прирівняв до щенят, ви б молилися далі чи ні?
А якби Господь Бог допустив в вашому житті якихось проблем, труднощів, ви кажете: Господи, я молюся, до церкви ходжу, жертвую систематично. Я творю діла милосердя. За що ти, Боже, мене так караєш? Чому мені так тяжко? І що думаєте, я не чув таких слів? Не один раз. Як я маю до цих людей звертатися? І чи чуєте ви мене, ті, які мені це казали? Чи чуєте ви сьогоднішнє Євангеліє, що Господь Бог тебе усмиряє? І наскільки ти маєш смиренності, наскільки ти її отримаєш? Господь Бог хоче із нас викоренити елемент гордості. Я важний. Мої діти важні. Моя робота важна. Бог каже, це дуже добре. Але біда, що воно важніше від Бога. Важніше від Божої жертви. Бо тому що наші ті домашні проблеми або якісь нам невдачі, вони є ні в що в порівнянні із жертвою Христовою, яку Він йшов на Голгофту. Станьте на місце Матері Пречистої Діви Марії і йдіть із нею разом, коли її сина ведуть на Голгофту. Що вона робить? Вона кричить, піднімає істерику, подає в суд, в апеляційний суд, бо його вже засудили, ще там щось. Що робить Богородиця? Іде і дивиться на нас. Не на тих людей, що йшли з нею, і на тих теж, але сьогодні дивиться на нас. І плаче через нас, а не через Ісуса Христа. Плаче, що ми навіть з нею не вміємо йти. Нам все одно, що Христос іде, то Його дорога, Він то вибрав, Він, він був посланий Отцем Небесним, Він виконує волю Отця, Він йде на Голгофту, дуже добре. Але мені нехай заслужить то, що я хочу. Де мені в голові, що Він страждає? Так ви думаєте?
Вашу дитину не ведуть на Голгофту, а ви йдете. Сьогодні, коли йде війна, мені, знаєте, скільки раз було чути такі образливі слова, не в мою сторону, і навіть не в сторону Бога. Коли я чую, що хтось там треба дитину сховати від армії, сховати від того, захоронити від всього. То певно, що треба захоронити. Але не такою продажною і такою підлою, таким механізмом, розумієте? Стати в строй – це не означає, що піти на смерть. Христос, коли став перед Пилатом, він знав, куди він йде. Наші хлопці стають на захист не для того, щоб вмирати, а для того, щоб вижити. Ми на того й стоїмо, щоб стримати Бога, щоб вижити. І замість підтримки наших воїнів ми розказуємо, як то, а де, Боже, послали, такий молодий, а той. Тих шкодують, бо молоді, а того старують, бо старі. Та він де годин вже б'є? Та він вже не той, вже ніякий, вже нічого не те. Чуєте ви, що не вмієте смирятися? І Господь Бог буде і далі усмиряти нас. Поки ми не навчимося приймати, приймати волю Божу, приймати дійсність, яка є навколо нас, приймати її правильно, на рівні, гідно і достойно. Не реагувати на першу вже якусь ситуацію, що мене принизили, і я вже все, я вже... Знаєте, я собі так думаю, ну, ці, що в церкві, ні, ну, ви, ви побожні, я вас ціню всіх. Але скільки таких людей є, що якби, Христ, якби вам так сказали, їм би так сказали, як Христос, не личить давати від дітей кидати щенятам. Скільки би людей всі повернули би сказали, та ну тебе. Та? А скільки раз нам так казали їм якусь маленьку образу. Людина ж теж буває в різному емоційному стані. Ми так, та йди ти, дурню, чи як там ще обізвав і вернувся. Як, я такий важний, ти до мене так говориш? Та я такий важний, дивись на мене. Як ти до мене говориш? І ось скільки раз через, через отакі маленькі якісь такі слова, які, ну, не критично там образили когось, але ми самі надаємо їм тої, знаєте, такої критичності, що це так дуже нашу гордість зачепило.
Поки не викорените із свого серця елемент гордості, Бог не може вам дати свою повноту своєї ласки Божої. Ви будете мати тільки спонукаючу ласку, як вчить догматика Української греко-католицької церкви. Кожна людина, навіть остатний грішник, на нього діє спонукаюча ласка, та, що спонукає його до покаяння. Бог не лишив нікого, не кинув, дає кожному можливість спасіння. Але якщо в тобі буде гордість, Бог як би не хотів, як би не старався, Він тобі Божу благодать, перепрошую, не запхає в тебе, бо вона си не влізе. Бо гордість займає дуже багато місця, і всяка пустота, яка є в людині, там є гордість. І коли людина вишукано порожна, її місце в пеклі. Бо тому що диявол, він є вишукано порожній. Він пустий. Його не можна наповнити нічим. Ні стараннями, ні емоціями, ні проханнями. Хтось думає, що диявола можна перепросити чи договоритися. Він брехун. Він буде тобі казати, що хочеш. Буде брехати, як кажуть, на чим світ стоїть, буде брехати, обманювати. І будеш просити в нього жалості. Не буде, він порожній, в ньому нема нічого. І люди, які себе спорожняють за життя, а чи як вони спорожняють? Наповняють себе гордістю. Вони роблять це пусті, порожні. І ця жінка – це є приклад отої смиренності. І Ісус Христос це зробив заради учнів, не заради неї. Бо тому що вони прийшли і кажуть: Господи, так вона просить, ну подивися, ну то як ти так? І Він каже слова їм, які навіть учні обідалися були, але не сказали, бо то не до них. Але образилися. Не личить брати у дітей, кидати щенятам. На що вона відповіла? Елемент смиренності. Господи, але і пси їдять під столом то, що паде із столів, коли діти там їдять.
Я вам скажу, що як дитина їсть за столом, а є в хаті якийсь там чи песик, чи ще щось, то вона йому дасть кращий кусок. Бо то дитина. То ми, знаєте, так, ні, то псові ні, то я сам з'їм. А псові то щось лишило. А дитина ні. Дитина дає краще. Вчіться в дітей, вчіться смиренності в дітей, будьте щедрими і будьте смиренними. І тоді Господь Бог вам скаже так, як цій жінці. Каже: о жінко, велика твоя віра, хай тобі станеться по твоєму слову, і хай тобі станеться так, як ти бажаєш. І видужала її дочка тої же хвилини. Амінь.